Ти бачиш це все своє життя, але навіть не уявляєш, як воно виглядає насправді. Поїхали. Якщо насипати пісок на металеву пластину і дати йому звук, він починає формувати ідеальні геометричні візерунки. Це називається циматика, і це буквально форма, яку має звук. Якщо витягнути всю ДНК з тіла, вона обгорне Землю понад 2 мільйони разів. Але сама нитка тоньша за волосину, і під мікроскопом вона схожа на спіральну драбину. Під час інфаркту клітини серця вибухають як мікрозаряди, і хвиля пошкодження проходить від одного боку серця до іншого. На відео це буквально як твоє серце вибухає зсередини. Коли ти щось думаєш, у твоєму серцю спалахують нейрони, і ці спалахи буквально схожі на блискавки. Нейронна мережа світиться як електричне дерево, і це все відбувається за мілісекунди, коли ти думаєш, а випити мені сьогодні каву чи ні. Коли ти просто йдеш по кімнаті, ти лишаєш невидимий шлейф з тепла, мікрочастинок і вологи, а під інфрачервоним світлом видно твій привид, який ще кілька хвилин літає в повітрі після тебе. Типу ти вже пішов, а хмара ще твоя залишилась. Іронія в тому, що ми ніколи цього не помічаємо, але це буквально відбувається з нами кожного дня.